Які ультразвукові дослідження важливі, коли вам тридцять п'ять плюс? Після тридцяти п'яти років у жінок з'являються деякі зміни в молочних залозах. Це можуть бути кісти, мастопатії, тому ми повинні якомога раніше обстежувати, щоб контролювати свій стан. Якщо після їжі у вас з'являється нудота, періодичний біль або вздуття, неприємні симптоми, ви маєте зробити У З Д жовчного міхура та печінки, тому що це може бути застій жовчі. Щитоподібна залоза впливає на вагу, настрій, рівень енергії та цикл. Якщо ви часто втомлені, дратівливі або вага змінюється без причини, тут варто вже почати діагностику. Після тридцяти п'яти років гормональні зміни можуть впливати на функцію серця, тому ультразвукове дослідження може виявити порушення функції клапанів та м'язу серця. Для запису на ультразвукове дослідження напишіть в Дірект. Які ультразвукові дослідження важливі, коли вам тридцять п'ять плюс? Після тридцяти п'яти років у жінок з'являються деякі зміни в молочних залозах. Це можуть бути кісти, мастопатії, тому ми повинні якомога раніше обстежувати, щоб контролювати свій стан. Якщо після їжі у вас з'являється нудота, періодичний біль або вздуття, неприємні симптоми, ви маєте зробити У З Д жовчного міхура та печінки, тому що це може бути застій жовчі. Щитоподібна залоза впливає на вагу, настрій, рівень енергії та цикл. Якщо ви часто втомлені, дратівливі або вага змінюється без причини, тут варто вже почати діагностику. Після тридцяти п'яти років гормональні зміни можуть впливати на функцію серця, тому ультразвукове дослідження може виявити порушення функції клапанів та м'язу серця. Для запису на ультразвукове дослідження напишіть в Дірект.